Друзі, перші про головне поїхали на Куп'янську. Усе завершилося не артилерійським ударом, не штурмом, а словами, які прозвучали в ефірі на кількох частотах одразу. «Пожалуйста, не стріляйте», їх вимовив російський офіцер з позивним «Райдан», який залишився старшим серед решток оточених сил. Коштування командування зникло, зв'язок з Герасимовим розірвано ще кілька діб тому, і ті, хто залишився в секторі, вже не мали жодної підтримки. Генерал Драпатий, керівник української операції з глибоким охоплення, заздалегідь підготував периметр удару по тилу, перерізання шляхів відступу, засадах на маршрутах, техніка і точне оточення. Після короткого бою, який тривав не більше години, усе завершилося тим, що сотні озброєних росіян вийшли з укриттів з піднятими руками. Сектор був повністю під контролем, авіація висіла в повітрі, дрони позадавлювали будь-які спроби сигнали, а решта зачистили, просувалися від укріплення удару до укриття. Не зустрічаючи спротиву, бійці Р Ф покинуті власними командуваннями без води з боєкомплектом, що закінчився, морально зламані, здавалися групами. Частина навіть виходила а саморобними білими прапорами. У полон потрапили не тільки рядові, але й мобілізовані, але й офіцери тактичного рівня, зокрема двоє майорів, що відвідали на зв'язок логістику. Всього підтверджено триста тридцять військових. Їх вишукували в колону, провели фільтраційні процедури і конвоювали під охороною до тилу. Бійці сил оборони спокійно спілкувалися з полоненими, декому дали воду і змогу зв'язатися з рідними через зашифрований канал. Саме це стало першим джерелом інформації, яка потрапила в інформаційний простір. Емоційний стан полонених був показовим. Більшість у такому шоці, дехто плакав прямо в колоні, не розуміючи, що все закінчилося так раптово. Декілька разів повторювали, що їх кинули, що ніякого підкріплення немає і не буде. За словами джерел в розвідці, велика частина резерву кинута на цей напрямок була зібрана похапцем і без узгодженої структури, без злагодженого командування. З них намагалися зробити ударну групу, але вона розсипалася ще до контакту з основними силами. Оточення завершилося без масованих втрат. Українські підрозділи дали чіткий сигнал: є шанс здатися, здавайтеся, і цим шансом скористалися. Аналітики вважають, що операція Драпатого під Куп'янськом стане предметом вивчення як один із найуспішніших прикладів сучасної маневрової війни без зайвих втрат, з точним розрахунком ресурсів, морального тиску та інформаційного контролю. Цей бій не лише тактична перемога, це символ краху резервної машини Р Ф, що мала стати ударною хвилею на сході. Замість цього вона перетворилася на колону полонених, і кожен із них живе підтвердження того, що командування Р Ф більше не має ані плану, ані мотивації, тільки страх і втеча. Попри масовану здачу, уникнути втрат російська сторона не змогла під час фази оточення, особливо в перші хвилини, коли частина окупантів намагалася прорватися з пастки, було ліквідовано щонайменше сімдесят бійців супротивника. Вогонь по всій вівся техніці, що намагалася прорватися з південного флангу. Під удар потрапив бронетранспортер і вантажівка з боєприпасами. Частина загиблих – кадрові військові, включно з кількома інструкторами з попередніх кампаній у Сирії та на Донбасі. Розвідка підтвердила, що серед знищених офіцер-координатор Який відповідав за перегрупування залишків двох рот. Окремо виявлено кілька десятків тіл в лісосмузі, де окупанти намагаються сховатися від розгрому. Попри те, вони не мали зв'язку і були знищені вогнем дронів і мінометів. Зафіксовано щонайменше сорок поранених, яких не змогли евакуювати свої. Частину знищили, залишили на призволяще, інших встигли врятувати українські медики після здачі. Втратили в живій силі разом із полоненими, зробили цей епізод одним із найболючіших для Герасимова за весь період бойових дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.